Намасте, усіх вітаю! Як відомо, кисті рук дуже тісно пов'язані з центральною нервовою системою, тому сьогодні ми приділимо особливу увагу кистям. Але перед тим, як ми почнемо, в йозі дуже багато поз, асанів, де кисті відіграють головну роль. Тому зверніть увагу на фото, як правильно прикладати долоні до килимка при виконанні асанів, де є опора на руки. Буквально кілька слів я скажу, що ми не переносимо вагу на основу долоньки, да? У нас задіяна майже вся долонька, ми максимально використовуємо площину долоні, щоб правильно і не травматично тримати себе, своє тіло і переносити вагу на руки при виконанні асанів. І так, ми починаємо. Ми виводимо ручки перед собою, долоньки дивляться в пол. Ми збираємо долоньки в кулачок і ховаємо великий пальчик. І різко розкидаємо пальчики в сторону, широко. Поїхали. Вдих, видих, вдих, видих. Продовжуємо. Тепер долоньки, пальчики разом і долоньки відводимо в сторону. Видих, вдих, видих, вдих. Продовжуємо. І тепер всередину зводимо долоньки і рівно, зводимо рівно. Продовжуємо. Дихання не затримуємо. Беремо ручки в кулачок, ховаємо великі пальчики і робимо коло. І внутрь, ручки в сторону, залишаються кулачки, і ми по черзі прокручуємо в ліктях і в обратному порядку. Чудово! Ми розкриваємо долоньки вгору і по черзі прокручуємо долонькою також вгору. Прокручуємо себе і в плечі, і в кисті.
І останній раз. Дихання не затримуємо. Ми знову ручки перед собою і ми по черзі вгору і вниз. Беремо в замочок і робимо волну. Намагаємось максимально плавно це зробити. І в іншу сторону. Долоньки, лікті зігнуті, долоньки дивляться вперед, розкриті пальчики. І ми починаємо робити коло великими пальцями назовні спочатку і в зворотньому напрямку. І тепер ми відводимо вказівний пальчик і також робимо коло. І в зворотньому напрямку. Тепер ми робимо середній і в зворотньому напрямку, безім'яний, в зворотньому напрямку і мізинчик, і в зворотньому. Чудово, встряхнули трошечки ручки, вгору піднімаємо і вниз, і ще вгору, і вниз. Стаємо в позу стола. У нас долоньки знаходяться, долоньки під плечами. Трошечки виштовхуємо вгору ми лопатки. І на видиху ми переносимо вагу на ручки, і плечі у нас заходять за кисті. Видих і повертаємось вдих. Продовжуємо. Робимо дуже повільно. Пальчики у нас широко розкриті, долоньки плотно до килимка.
І останній раз. І тепер ми переносимо корпус трошечки вправо, потім вліво, вдих. І на видиху вправо. Повернулись, вдих, на видиху вліво. Також робимо дуже повільно, не поспішаємо. Відчуваємо, як плотно у нас долоньки лежать на килимку. Ми не відриваємо пальчики від килимка. Видих. І робимо ще два рази. Останній раз. Чудово. Ми сідаємо на п'яточки, ставимо ручки ось таким чином перед собою і тягнемо назад. Ми округлюємо спинку, відводячи плечики, тягнемо дуже повільно. Тепер ми ставимо ручки долоньками до себе і також ми сідаємо на п'яточки і тягнемо. Тягнемо внутрішню частину предплеччя, сухожилля тягнемо. Робимо це повільно, не поспішаємо, без різких рухів. І тепер ми намагаємось поставити по черзі праву ручку на тильну сторону. Ми не переносимо вагу на цю руку, просто дуже-дуже акуратно її кладемо тильною стороною на килимок, дихаємо. І ми міняємо. Також дуже-дуже акуратно, без різких рухів. Вага у нас на колінах і на правій долонці. Знову беремо ручки в замочок і дуже повільно починаємо дуже плавно розминати в іншому напрямку. Ручки перед собою, до себе, перед собою вниз, перед собою до себе. Продовжуємо.
І останній раз. Беремо, згинаємо в лікті ручку, беремо ось таким чином за пальчик і дуже-дуже повільно підтягуємо його до предплеччя, до внутрішньої сторони предплеччя. Без різких рухів робимо. Слідкуємо за відчуттями. Повинно бути натяжіння, але не повинно бути боляче. І ми міняємо ручку. Також само ми беремо за великий пальчик і дуже-дуже повільно, дуже-дуже акуратно тягнемо його до внутрішньої частини предплеччя. Ручки перед собою, долоньками вгору, пальчики разом, і ми простукуємо тильну сторону долоньки. Поїхали. Внутрішню частину ми робимо ось таким чином. Ми простукуємо ось таким чином. Ми міняємо основання долоньки і тильну сторону. Хлопаємо в ладоші. Ручки від себе, з'єднали мізинчики і великі пальчики потягнулися, вгору потягнулися, долоньками на себе, вперед, долоньками на себе, намасте. Гарного дня!